Друзі, доброго ранку. Вийшла з судового засідання, вирішила з вами швидесенько обсудити тему довіреності. Як бачите, ніч сьогодні була жахлива. Дрони, обстріли, але суди у нас за розкладом. Правосуддя має здійснюватися, тому що без правосуддя немає держави. Отже, що я хотіла з вами проговорити? Довіреність. Зараз, коли дуже багато людей знаходиться за кордоном, будь ласка, якщо мене погано чутно, напишіть, бо мене, мені здається, вітер. Зараз, коли дуже багато людей знаходиться за кордоном, виникає така низка питань, коли треба видати довіреність, там десь в консульстві її зробити за кордоном, так, і видати для якихось дій в Україні якійсь людині. То, то родичам видають, то юристам видають, або якимось там представникам, не суть важливо кому, важливо інше. Я за свою практику зрозуміла одну таку річ, ну вона мене вже давно не шокує, але тим не менш, я знаю, що... Секундочку, я знаю, що це дуже е, часто трапляється. Коли людина дає довіреність, наприклад, на якісь дії з квартирою, а получає такий результат за кілька років, що там по тій довіреності було щось зроблено ще. Або, наприклад, людина дає довіреність, і вона думає, що будуть виконуватися одні дії за цією довіреністю, а виконуються ще й інші. Ще буває так, що людина дає довіреність одній людині, а потім виявляється, що зовсім друга людина якимось чином за цією довіреністю щось зробила. Коли ви даєте довіреність стосовно розпорядження вашим майном в Україні і самі тут не знаходитесь, ви ж розумієте, що ви, ну, в зоні ризику перебуваєте. Тому я зараз вам дуже швидко скажу, що треба розуміти, коли ви даєте довіреність, на що треба подивитися. І якщо ви навіть не дуже розумієтеся на оцих термінах, вам буде легше понять, що ви підписуєте. Тому що перше, перше, що треба знати, довіреність – це суть в чому її? Це ви поручаєте людині від вашого імені та в ваших інтересах зробити певні дії в певному місці, перед певними людьми, в певних органах.
Ви можете надавати або не надавати повноваження. Ви можете міняти текст довіреності, коли ви знаходитеся у нотаріуса. Нема такого, що ось вам кажуть, отака є довіреність, або ви її підписуєте, або е, немає другої довіреності. Ні, шановні, коли ви приходите до нотаріуса, укладати на когось довіреність, будь ласка, не соромтеся. Питайте, будь ласка, а що це за повноваження? А що людина зможе зробити по цих повноваженнях? А де вона зможе зробити це? Якщо на вас нервуються, не хочуть пояснювати, наприклад, не хочуть роз'яснювати, нотаріус має вам роз'яснити, що ви підписуєте, розумієте? Це його робота, це нормально йому задавати питання. Не треба соромитись то робити, обов'язково. А якщо людина, ви, наприклад, десь наняли якусь, може, фірму, може, ще щось там, по переоформленню квартири. Ну, наприклад, я вас дуже прошу, будьте дуже уважні, бо зазвичай йдуть довіреності на фізичних осіб, на людей, які, е, яких ви не знаєте, розумієте? Якщо людина нервує, така, на яку ви довіреність складаєте, якщо вона потребує саме тако, таке формулювання, але не хоче вам його роз'яснити, наприклад, людина потребує, щоб вона представляла вас, наприклад, не тільки в тому органі, де ви е, розумієте, що треба цій людині бути, так, а ще в якомусь, і ще. Але вона не пояснює, чому. Якщо у вас іде стандартна там генеральна довіреність, в якій ви поручаєте людині переоформити документи, там щось кудись подати, подати якісь заяви, але там вписано в тій довіреності, що вона має право від вас отримувати матеріальні цінності, наприклад, і так далі. І навіщо це лишати в довіреності? Ось я вам, вам про що кажу. Довіреності загалом вони є, типу, як шаблонні, стандартні, просто через те, що є певний перелік повноважень, якими зазвичай користуються. Тому так, дійсно, якась є вироботана у нотаріусів певна така форма. Але ви можете її змінювати, дещо від, звідти викинути, дещо туди додати. Це нормально. І, наприклад, якщо ви прийшли цю довіреність робити і вам не хочеться давати певні повноваження, ви маєте право їх не давати. Ви не зобов'язані цього робити. Я ще раз наголошую, тому що потім, коли йдуть суди, коли йдуть ті всі розбірки, хто кому що там видавав яку довіреність, хто по ній що зробив, ви зрозумієте, що для суду і для правоохоронних органів довіреність видана вами, вона вами прочитана, вона вами підписана, вона завірена нотаріально і розуміється, або в консульстві завірена, і розуміється само собою.
Що ви е, усвідомлювали значення своїх дій і добровільно надали людині ці повноваження, а те, що вас не доконсультували, ввели в оману, не пояснили, це все, пробачте, треба доводити, це нікому не потрібно, і ви получаєте, знаєте, як дурачок або дурочка, сама написала і сама не поняла. Тому, якщо щось не зрозуміло, з'ясовуйте завжди, не хочуть пояснювати, тоді, значить, лишаєте цих спеціалістів, лишаєте цих нотаріусів, ідете до тих, хто вам буде пояснювати. Розумієте? Хто вам відповість на ваші питання, тому що питання – це нормально. Отже, що ми дивимося в довіреності? Перше, це строк, на який ви її видаєте. Стандартна довіреність видається строком на три роки. Якщо вам, вам треба здійснити якусь дію, то вам як підписати договір в один день. Нащо давати людині довіреність на три роки? Адекватно тій дії, яку треба зробити, давайте довіреність. Можете на три місяці давати, на рік, на місяць, на три роки, дивлячись, що то буде, але звертайте, будь ласка, увагу на строк довіреності, тому що поки діє довіреність, всі ці дії, які в ній зазначені, людина може робити від вашого імені. Друге, якщо ця довіреність йде щодо конкретного майна, конкретного об'єкту, конкретного договору, конкретного. Наприклад, щодо квартири за адресою такою-то, вказуйте цей об'єкт, вказуйте, для, для, якщо можна конкретизувати відносно чого, обов'язково вказуйте, а не так, щоб було, розумієте, у людини на три роки довіреність, генеральна на повністю розпорядження вашим нерухомим майном. Це стосується однієї квартири, де треба підписати договір і там роботи на два дня, розумієте? А на три роки людина може розпоряджатися вашим нерухомим майном. Ви розумієте, про що я кажу? Так, оговорили, так, строк, оговорили, е, на, на що ви даєте, значить, кому ви даєте цю довіреність. Далі дивимося наступне. Довіреність, якщо на них так глянуть, так? Ви коли у нотаріуса читаєте, дуже багато такого буває, що люди, типу, читають, а на них отако всі сидять, дивляться, знаєте. Ну, коли вже ви там дочитаєте? І тако... Оце вам вздихають. І ви сидите, і половину нічого не поняли, і вам незручно, що ви довго читаєте, і ви підмахуєте, так? Це по-швидесенькому підписуєте. Ніколи такого не робіть.
Так народ підписує кредитні договори там і все на світі, розумієте? Ну не робіть так. Не можна неуважно читати документи, коли ви е, просто вам щось дують там в спину і оце создають вам таку, створюють нервозну обстановку. Значить, так кажете, якщо ви не можете сконцентруватися, так кажете, слухайте, я не можу прочитати, зачекайте, мені треба двадцять хвилин, щоб я поняв, що там написано. Ви не зобов'язані понімати там з першої секунди юридичні терміни. Це юристи мають розуміти, котрі здавали іспити, вчилися на то все п'ять років і так далі. А ви не зобов'язані, ви можете читати стільки, скільки ви хочете, поки вам не стане понятно. А якщо вам не понятно, ще спитати. Отже, коли ви починаєте читати, зверніть увагу. Перше, довіреність теоретично, якщо б була б, я б вам показала. Ну, можна поділити на три частинки. Там іде перша частинка, як преамбула. Хто кому дає цю довіреність, так? Далі йде такий текст, який визначає, де ви, для чого і де ви можете, оця людина може представляти ваші інтереси. Тобто середина довіреності – це буде той текст, в якому буде написано, де людина може підписати там щось і зробити від вашого імені. Буде перелік йти органів. Він може бути отакий. По тексту там чотирнадцятому, дванадцятому, наприклад, Times New Roman на чотири. Це може бути отакий перелік органів на багато рядків. Читайте, що з метою чого обов'язково зрозумійте, чи так коректно написана ця мета, і знову ж таки, чи визначений той об'єкт, конкретизований чи не конкретизований, так? І де? Ви проглядаєте і проварюєте в голові, всюди це треба, чи не всюди. Так, якщо не всюди, те, що ви вважаєте непотрібним, питайте, навіщо там воно, може ви не розумієте, що там потрібно, хай вам пояснять. Якщо ви все ж таки вирішили, що воно там не потрібно, кажете нотаріусу, це приберіть, оце приберіть, от не треба мені в податковій представляти мої інтереси. Якщо я е, договір підписує людина від мене, не треба мене представляти там десь в земельному кадастрі, якщо мова йде про представництво в суді або в податковій. Розумієте, в чому, да, ситуація? І третю частину можна так поділити, вона буде більш е, об'ємна. Після слів «для чого» представнику надається право. Іде двокрапочка, і там написано: подая, подавати заяви, клопотання, там, отримувати щось, сплачувати, підписувати, тра-та-та, ля-ля-ля. Оце вичитуємо, що він може від вас робити для того, щоб у тих органах, які написані вище, представити ваші інтереси. Тобто, якщо ви структуровано подивитесь на ту всю історію, ви побачите, що перша частина хто від кого і для чого там-то і там-то може робити те-то і те-то. І у вас в голові стане однозначно, що там зайве, що не зайве. Нижче буде в кінці строк дії доручення, про яке я вам казала, так, довіреність дійсна або видана строком на три роки, на рік, на два, на місяць, дивитесь, аналізуєте. І най, одне з найголовніших, що вписується по стандарту, буває, питає про це нотаріус, буває, не питає, але я вам кажу про те, що ви маєте самі, маєте знати, щоб розуміти. Право передоручення. Тобто, деякі довіреності передбачують право передоручення. Це право передоручення маєте ви надати. Тобто, в довіреності має бути це указано, що довіреність видана з правом передоручення. Що це означає? Що ця людина, на яку ви видали цю довіреність, може піти до нотаріуса і на підставі цієї довіреності дати довіреність такими самими повноваженнями іншій людині. Звідки беруться потім ті моменти, що я вам казала в началі, що хтось щось зробив, я їм довіреність не давала. Друзі, дивимось на право передоручення. Якщо воно там стоїть і воно потрібно для ваших цілей, ми ж зараз не якусь ціль е, таку обговорюємо конкретно, а ми розпливчато кажемо. Так, якщо потрібно передоручення, то надавайте його. Якщо воно не потрібно, не треба його, щоб воно там було. Це можна прибрати, сказати, я не хочу, не треба. Оця людина і все. І останнє, що я вам хочу сказати про ці довіреності. Дивіться, коли ви виконали, от людина, ваш представник, виконала те, для чого ця довіреність давалась, а строк її не вийшов, наприклад. Ось у нас є жінка, яка давала довіреність там на переоформлення квартири.
Ця квартира вже давно, всі ці функції були виповнені, квартира була переоформлена і так далі. Пройшло вже два роки, але довіреність виявилася строком на три роки, тобто вона ще чинна по сьогодні. І, і там не конкретизований об'єкт нерухомості щодо його переоформлення. Там просто написано належну їй нерухомість. Тобто на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що та людина, якій давалась довіреність на дії з певною квартирою, яку вже продали, він ці дії зробив, він може до сих пір робити ці самі всі дії по відносно до двох ще інших квартир цієї жінки. І вона цього відверто не розуміла, ніколи не звертала уваги. Це я коли полізла в матеріали справи, побачила там довіреність і бачила, що вона чинна. І кажу, слухайте, там нормальний хлопець, він нічого цим не користувався, там воно йому нічого не треба, там все нормально. Але анулюйте довіреності, які не потрібні. Розумієте, ви ж не можете відповідати, що то нормальна людина чи ненормальна. Довіреність можна анулювати. Довіреність треба анулювати, коли вже дія виконана, а строк довіреності не закінчився. Довіреність треба анулювати, коли у вас виникли якісь сумніви або підозри і так далі. Ви йдете до нотаріуса і робите анулювання довіреності. Зрозуміли мене? Так, що ви мені тут пишете? А... Одне питання, відповідаю, уїжджаю, бо дуже багато засідань сьогодні. Поясніть, будь ласка, бабуся перед смертю зробила заповіт на внучку, матер-одиначку, яка проживала разом зі своїми батьками, з бабусею з народження. Батько внучки, син бабусі, який зі своєю сім'єю весь час проживав із нею. Коли прийшли до нотаріату оформляти спадок, то виявилося, що є заява ще одного спадкоємця. Це дочка-пенсіонерка бабусі, яка проживала в другому селі, відколи вийшла заміж. Ніколи з бабусею не проживала. Як діяти? Які шанси у внучки, на яку складено заповіт? Шанси у внучки великі, на яку складено заповіт, але у цієї другої спадкоємиці є обов'язкова частка, так як вона є пенсійного віку. Там шматочок їй випаде, доведеться давати їй, напевно, компенсацію, вона, напевно, цього хоче, раз вона туди полізла. Тобто ви зрозуміли, так? Тут момент же ж не в заповіті, не в тому, що він неправильний, або недійсний, або ще щось, а в тому, що це людина-пенсіонер. Така історія. Все, люди, я дуже рада, що всі ми живі та здорові. Бажаю всім доброго, спокійного дня, щоб все було добре, тому що таке жесть, як сьогодні творилося, я чесно, я думала, я інфаркт отримаю. Я ще дуже високо живу і, ну, це треш був повніший. Так що тримаємося. Я хочу нагадати всім, що сьогодні день пам'яті, так? Давайте З вдячністю згадаємо наших тих предків, наших тих родичів, майже кожного в сім'ї вони є і були, які тоді поклали своє життя і здоров'я, і частину велику життя на те, щоб ми з вами могли жити. І зараз ми вже вступили на цей шлях. Давайте сподіватися, що ми зможемо це закінчити, наше покоління. І що все буде добре. Все, я всіх вас обіймаю, до побачення. Якщо встигну, ще зроблю сьогодні ефір, бо є дуже багато новин по законодавству. Я там навичитувала так, такого, що є про що, є про що сказати, знаєте, так би мовити. Все, до вечора. Пока-пока.